За підтримки техніки Asus. Майже всі користувачі операційної системи Android добре знайомі з її фірмовим магазином Play Market. Хоча магазин цей не зовсім звичайний. Ось вам у супермаркеті дають щось безплатно, отож бо, а тут, будь ласка. І в цій оазі нещодавно для нас із вами відкрилося одразу три нових розділи. Ми просто не могли пройти повз таку визначну подію. І зараз розкажемо вам, що тут і до чого. Демонструвати розділи будемо на найновішій версії планшету Memo Pad 8 від компанії Asus. На ньому, як бачите, стоїть сильно модифікований Android. В Asus трішки округлили усі іконки та конкретно змінили панель швидких налаштувань. Окрема гордість компанії – спеціальний віджит «Що далі», який нагадає вам про усі важливі справи та дні народження друзів. Нам такі зміни припали до душі. А ось і наш магазин. Заходимо. Музика. Звісно, для користування цим сервісом краще скористатися наушниками, втім, нам було цілком комфортно це робити і на нашому планшеті, завдяки вдало розташованим двом динамікам. Тож у цьому розділі можна як слухати музику онлайн, так і закачувати її на ваш мобільний гаджет та комп'ютер. Якщо ви дуже зайнята людина, Play Market Музика взагалі стане для вас сервісом, який завжди буде тримати вас у курсі всіх останніх музичних світових подій. Адже тут є одразу декілька розділів з останніми новинками. В принципі, ви можете користуватися ним і безкоштовно, адже будь-яку композицію можна прослухати десь близько 40 секунд. Але якщо у вас є парочка зайвих доларів, то ви будете тут королем.
Вот он! Он прекрасен! Сними шляпу, пацан, перед тобой доллар!
Альбоми продаються за помірними, навіть як для умов України, цінами. Принаймні їх купівля обійдеться вам точно дешевше, ніж придбання отого ж анахронізму CD-диску. Втім, реальну економію ви отримаєте, оформивши не надто вже дорогу щомісячну підписку. Коштує приблизно як один альбом. І слухайте собі все, що заманеться. При підписці вам також відкриється прикольний розділ «Мої радіостанції». Тапнули на улюбленого виконавця, а вам у випадковому порядку підсунуть пісні схожих на нього співаків та співунь. Отакий собі конструктор. Фільми. Змусити нашу людину купити фільм та ще й на мобільний гаджет – та ще задачка. Що ж нам пропонує Google? Ну, по-перше, знову ж таки, відносно прийнятні ціни. Фільми, зокрема, можна брати на прокат на один раз, після чого кіно буде доступне вам протягом 48 годин. Така оренда обійдеться вам значно дешевше. Натрапили ми і на один спірний момент. Абсолютно усі фільми пропонують купити у двох варіантах якості – SD та HD, і останній коштує дорожче. Загалом добре, що у Google не забули про власників гаджетів із невеликою роздільністю. У нас, вибачте, планшети з роздільністю навіть трохи більшу за Full HD, тож ми беремо максимум. Ще один для багатьох принциповий момент стосується мови. Тут не те, що української немає. Чесно кажучи, ми не знайшли жодного фільму навіть російською, усе поки англійська.
So it doesn't melt. It's actually really interesting how they do it. It's this one company out in Boston that
Ah! That went south so fast!
Українські та російські субтитри також відсутні. У свою чергу, без належних субтитрів фільми не зможуть стати підмогою у вивченні англійської мови. Сумно. У розділі новинок, в принципі, новинки, але на усіх відомих нам сайтах, що складаються із чотирьох букв і крапки посередині, новинки більш нові. І це ще один момент, над яким Гуглу треба добряче попрацювати. А загалом, як нам здається, конкретно для нашої країни саме цей сервіс поки що більше на перспективу. Активно підняти інтерес до нього може лише той факт, що на ринку потроху починають з'являтися телевізори на операційній системі Android. Книги. А от у кого нема жодних проблем зі, скажімо так, локалізацією, так це у книжкового розділу. До речі, наш Asus Memo Pad 8 має спеціальний режим для читання книжок. Трохи поберегти очі зайвим не буде. Тож Google зрозуміє, що ви з України, і буде пропонувати вам багато книжок саме на українській мові. Тут все просто. Власне, яка мова на обкладинці, такою ж мовою буде і уся книга. Тут взагалі все дуже наглядно і просто, як для дітей. От вам розділ із новинками, популярними в Україні. Ось уже книжки, що набули світової популярності. До речі, окрім книжок, в цьому розділі можна також знайти і комікси. Періодично можна натрапити на знижки. Деякі старі книжки взагалі роздаються безкоштовно. Є режим прев'ю, що особливо актуально, знову ж таки, для коміксів. Зможете хоч трохи подивитися, що купуєте. Google – це компанія, що помиляється дуже рідко, хоча і в них були такі зальоти. Але те, що вони зробили ці нові розділи, це класно. Зрештою, а чим може нашкодити додатковий контент? А якщо вони все це діло ще трохи доопрацюють та підкоригують ціни під реальну українську зарплатню, от тоді заживемо.